Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Стюарт Пол. Шматочок зими. Наближалася зима. Їжачок готувався до зимової сплячки. Я буду за тобою сумувати, сказав кролик. А ти? Ні, відповів їжачок. А я буду, повторив кролик. Ти це тільки що вже говорив, пробурчав їжачок. А чому? Спитав кролик ображено. До того ж ти забудькуватий, відповів їжачок. Забудькуватий? Перепитав кролик. Ну так, кивнув їжачок. Я ж сказав, що не зможу за тобою скучати. Не зможеш? Здивувався кролик. Взимку я буду спати, пояснив їжачок. А уві сні за друзями не скучають. Їжачок підібрав гострий камінчик і попрямував до великого дерева. Кролик, сказав він, я хочу про дещо тебе попросити. Кролик кивнув і продовжив свій сніданок. Він доїв лист з трави, соковитий лист кульбаби і приступив до солодкої конюшини. А їжачок в цей час дряпав на корі дерева ціле послання. Це моє прохання. Я написав, щоб ти не забув, сказав їжачок. Будь ласка, збережи для мене шматочок зими. Але навіщо? Здивувався кролик. Мені дуже хочеться дізнатися, яка вона зима, пояснив їжачок. Зима біла, сказав кролик, і холодна, зі снігом та льодом. Але наскільки холодна? Запитав їжачок. Мені ось, наприклад, вже зараз холодно. І спати хочеться. І їжачок позіхнув. Вибач, кролик, сказав їжачок, мені треба терміново знайти на зиму підходяще місце. Піду пошукаю. Я буду за тобою скучати, зітхнув кролик і мало не заплакав. Зима видалася сувора і сніжна. Озеро повністю замерзло.
Але кроликові не було холодно в його норі, тільки дуже хотілося їсти. Ось чому взимку біда, сказав кролик, вилазячи з нірки. Чим холодніше, тим більше хочеться їсти. Він озирнувся. І тим важче знайти їжу. Ніде не було видно кульбаб і рожевої конюшини. Кролику довелося вгамовувати голод промерзлою бурою травою, і бурим сухим листям, і бурою твердою корою, і бурим жорстким жолудем. Кролик з подивом подивився на дерево, де їжачок залишив своє послання. Жолудь, який він хотів з'їсти, випав з лапок і покотився з пагорба. А чим далі він котився, тим більше на нього налипало снігу, поки він весь не перетворився на маленьку тверду грудку. Кролик знову перечитав послання їжачка. «Як прикро», – сказав він, – «тут зовсім не видно шматочок чого». Подув пронизливий холодний вітер. Кролик ще раз пильно подивився на грудку і відразу згадав. «Шматочок зими!» – радісно вигукнув він. Кролик почав катати грудку по снігу. Грудка ставала все більше і більше, поки не перетворилася на снігову кульку. Кролик обгорнув її бурим листям. «Листя не пропустить тепло і збереже грудку», – сказав він, – «а я поки сховаю її під землею у своїй нірці». І ось прийшла весна. Засяяло сонце, сніг розтанув, а лід на озері знову став водою. Прокинувся після зимової сплячки і їжачок. «Їжачок!» – зрадів товаришу кролик. «Кролик!» – кинувся до нього їжачок. «Ой, кролик, – сказав їжачок, – ти з'їв головне слово, ти з'їв зиму». «Ні, – відповів кролик, – я з'їв шматочок кори, а зиму я зберіг. Вона у мене в норі, зараз принесу. Їжачок обережно помацав буру кульку. «А ти казав, що зима біла», – зауважив він, і додав, – і холодна. «Почекай трохи», – відповів кролик, і він став знімати один листочок за іншим. Їжачок заворожено дивився на снігову грудку.
Вона і справді була схожа на білу зиму. Їжачок обережно понюхав її. Вона і пахла холодною зимою. Їжачок підняв грудку, притиснувши до себе. Ой! Ось така вона зима і є, сказав кролик. Спасибі, що не забув про моє прохання, подякував їжачок. Я не забув, тому що сумував за тобою, відповів кролик. А ти сумував за мною? Їжачок замислився. Не знаю, що тобі і сказати, кролику, тільки й сказав він. А сам ти як думаєш?